Зараз актуальне питання щодо глибокорозпушувачів на сьогоднішній день. І так як ми маємо великий вибір глибокорозпушувачів, хочу представити також вам глибокорозпушувач для тракторів від 150 кінських сил. Це у нас Діоніс, виробництво компанії Деметра. Ось така модель глибокорозпушувача. Вони у нас є від 2 метрів. Дана модель це 2 метри на 5 стійок. Розрахована під трактор 150 кінських сил. Позаду встановлений зубчато-шпорчатий коток, який додатково обробляє ґрунт на глибину до 12 см, тим самим закриває вам пожнивні рештки, розбиває грудку. Окрім цього, глибина обробітку регулюється у нас за рахунок ось такого гідроциліндра, тобто все на гідравліці. Рамна конструкція глибокорозпушувача. Ви самі можете спостерігати, що вона потужна, ніде нічого рвати не буде. В конструкції стійки встановлений зрізний болт. Стійка та робочі органи стійки йдуть з імпортної сталі. Долото у нас двохстороннє, імпортні бокові ножі та імпортний клик. Глибина обробітку даного глибокорозпушувача від 25 до 45 сантиметрів. Кого цікавить, звертайтеся, місто Біла Церква, 85 кілометр, траса Київ-Одеса. Компанія AGRICOLES-TECH.